Якісь я, наче руки-базуки. Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, чому я навчилася у свого хлопця, у якого здорова психіка. Навчилася — це в лапках, нічого я не навчилася, я не можу. Але це означає, що мені є до чого прагнути, є до чого йти, тому я не здаюсь. І буду записувати ось таке цікаве відео. Перша річ, яку він мене вчить, це не виправдовуватись. І це просто для мене інсайт року, тому що я завжди виправдовуюсь. Я навіть цього не помічала. Якщо я запізнююсь, мені обов'язково треба в усіх фарбах пояснити, чому. Якщо я не можу виконати якусь обіцянку, я буду давити на жалість, я буду писати по пунктам, чому у мене це не вийшло. Якщо це сварка, то я буду робити все, щоб виправдати себе. Начебто мені не можна бути поганою, мені не можна робити помилку. Я обов'язково поясню логічно, чому я так вчинила. Навіть якщо цій людині, в принципі, все рівно, і вона не просить мене виправдовуватись. Але Назар ніколи не виправдовується. І це дуже харить. Але я розумію, що це його здорова частина. Я намагалася проводити ці бесіди з ним, чому він не виправдовується. І я зрозуміла, що я просто від нього хочу того, що роблю я. Але це не означає, що йому треба мої виправдовування. Йому все рівно, у нього є просто своя думка. І як інші люди будуть на нього гнати там бочку, йому, в принципі, все рівно. Він не буде старатися зробити так, щоб вони його зрозуміли, тому що зрозуміти його – це вибір інших людей. І він їм дає можливість зрозуміти, наскільки це можливо його, але виправдань ніяких не буде. Я думаю, що дівчата мене зрозуміють, як це харить, коли ти сваришся з хлопцем, ти його в чомусь звинувачуєш, а він не виправдовується. Він просто скаже: ні, я не мав це на увазі. Я просто був собою <laughs> в цей момент і тебе вже це образило. Коротше, це харить, але це ознака здорової людини, тому що цей невроз з приводу того, що всі мають вважати мене правою, всі мають мене зрозуміти на 100%, всі мають знати, що я хороша. Це неможливо, це утопія, тому навіщо за нею гнатися взагалі? Якщо людина відмовляється вас пробачати чи розуміти, то немає сенсу робити ці виправдання, вони нікому не потрібні. Вони потрібні тільки вашій невротичній душі, яка хоче бути хорошою і хоче бути правою. Але людям це може бути не потрібно, вони цього не варті ваших старань. Друга річ, яку у нього треба повчитися, це забувати про все погане. <laughs> Це звучить дуже банально, але мені здається, що у Назара просто є корзина в голові, як на робочому столі, і він її очищує кожен вечір. Вона у нього все просто видаляється.
І наступний день він починає жити заново. Він нічого не пам'ятає, що було, йому все рівно, що там взагалі ми там про що ми говорили. Тому що в нього життя починається заново. Все, рухаємось далі. Він якусь ситуацію проживає сьогодні, завтра він про неї не думає. Він ніколи не циклиться на якійсь сварці, на якійсь ситуації. Я йому навіть не можу нагадувати, типу, а ти пам'ятаєш, типу, тоді, тоді, тоді. То він такий, що? Я взагалі, що ти взагалі це держиш в пам'яті? Що ти взагалі це пам'ятаєш? Йому це не зрозуміло. У нього ще був такий прикол. Він раніше всім казав, та ми взагалі з нею ніколи не сваримось. Ми взагалі Аліною взагалі ніколи не сваримось, вона така хороша дівчина. Може, там один раз за весь час сварилися, і я просто кожен раз, що-що? В сенсі ми не сваримось. Для мене ми сваримось постійно. Для мене будь-яка розмова, де він мене харить, це ми вже сваримось. Для нього ні. Він це просто тупо забуває. Ну, реально. Тому йому здається, що у нас прекрасні відносини, тому що він просто все видаляє і очищає цю корзину з хламом. Він це не несе в собі в майбутнє. Третя річ, вона теж супер проста, але ніхто цього не робить. Він не ображається на людей і не ображається на критику, в частності. За увесь час, що ми з ним в відносинах, а це вже більше ніж 2,5 роки, я не бачила, щоб він образився хоч на когось. У нього в мозку просто немає такої функції. У нього серед просто інструментів, якими він користується, немає просто ображатись такого. Він може це обдумати, він може це обговорити, він може це забути, він може це якось, можливо, проаналізувати, хоча я не знаю, чи він взагалі аналізує якісь ситуації. Але він ніколи не обирає просто образитися і чекати, що відбудеться. Чи там просто висказати цій людині, що йому не подобається, і чекати, поки вона зміниться і підлаштується під його світогляд. У мене навіть спочатку було припущення, що він якийсь dead inside. Ні, ну він, звісно, дід, але не inside. Я думала, що у нього якась алекситимія, щось типу такого, що він забороняє собі відчувати вообще почуття якісь, особливо образу. Після такого довготривалого анамнезу можу зробити висновок, що він реально не держить ні на кого образу. І ще так виходить зараза, що його і ніхто і не ображає, тому що в нього якийсь такий, мабуть, рівень самоповаги, у них навіть не вистачає якоїсь мужності його образити, по-перше. А по-друге, навіть якщо вони в теорії це роблять, він ніколи собі цей негатив не присвоїть. Тобто він його навіть не запам'ятає і він йому всередину не піде. У нього якийсь є всередині просто блок на якусь херню, він її не бере собі взагалі. Тобто може сказати, там, ти тупий, ти жирний, ти дебіл, він скаже, угу, <laughs> окей, ну і все. Ну, він забувається, йому, в принципі, пофіг.
Мені здається, що він просто розуміє, що те, що про нього говорять йому, це більше про цих людей. Четверта річ – це бути самим собою перед батьками. Для мене це взагалі дуже щось дивне, типу бути чесним, все розповідати, як є, нічого не приховувати, не брехати, не грати якусь роль. Для мене це так дивно. Він повністю такий, як він з друзями, він такий з батьками, такий, як він зі мною, він такий з батьками. Є люди two-faced, він просто one-faced. У нього одна особистість <laughs> для усіх людей. Мені здається, що він навіть з якимись там людьми, які таких високих посад, він же співпрацював там з всякими зірками, крутими якимись там людьми, такими на пафосі. Він все одно з ними спілкувався так само, як зі своїми братанами. Типу, він взагалі не відчуває субординацію. Він може подзвонити своїй мамі і сказати, там, мама, сьогодні день сексу, вітаю тебе з днем сексу. <laughs> Він може просто таке, типу, якусь фігню зчудити, і це для нього норм. Він може з ними розмовляти про те, що курити на траву – це нормально, про проституцію, про секс-шопи. Типу, він піднімає такі теми, які в цілому зазвичай люди з батьками не піднімають. І він абсолютно висловлює свою думку так, начебто він розмовляє з друзями. Тобто він повністю відкритий, такий, як він є, зі своїми батьками. І тут можна було б подумати, типу, а, ну це все зрозуміло, в нього просто нормальні батьки, от я якби я своїм таке сказав. Ні, люди, в нього тато священник, а мама вчителька. Ви розумієте, це не той контингент, з якими ти будеш обговорювати ЛГБТ-права, там, чи секс-шопи, чи ще щось. Там якби абсолютно радикальна позиція. Але Назару на це все рівно. Він хоче бути собою і відстоювати свою думку з приводу будь-якої теми. В нього просто немає якихось тем табу. І п'яте, що я вважаю в ньому здоровим, це першим знайомитися з людьми. Мене, як дуже ревниву людину, це, звичайно, капець як харить. Але я відчуваю, що я з цим працюю, що це змінюється, що з часом я починаю його краще розуміти, це приймати, не гнати на нього нічого. Якщо прибрати оці ревнощі, то в цілому я прекрасно розумію, що це класна якість характеру, що це ознака того, що знову ж таки в нього немає ніяких упереджень, ніяких установок, ніякої тривожності, ніякого страху. Він просто хоче знайомитися з людьми, і він іде і знайомиться. Він в цей момент, мені здається, нічого не думає. В нього просто білий шум, тому що в нього корзина пуста, робочий стіл <laughs> пустий, і він просто преться робити те, що він собі там хоче. Тобто в нього між наміром і дією нічого немає. <laughs> Якщо у звичайних людей між дією і наміром ще є обдумування, типу, а як я це зроблю, а що якщо ні, а що якщо да, а що я тоді скажу. Він нічого не режисує в своїй голові, він просто подумав і зробив. Мені в цьому плані дуже зручно, тому що якщо ми кудись приходимо, то це він буде ходити з усіма там спілкуватися, з усіма знайомитися, а я як інтроверт можу просто пасивно ходити за ним, і в мене таким чином з'являються друзі.
Тому завжди так, якщо ми кудись ходимо, то зазвичай він мене знайомить з тим, з ким він вже познайомився. На цьому все. Я бажаю вам класного дня і побачимося в наступному відео. Па-па!